Бурякова закуска. Нам знадобиться 5 буряків, 300 грамів м'якого сиру для закусок, 2 цибулини, 2 зубчики часнику, зелень, горіхи, сіль, перець. Перчимо і солимо наш сир. Вичавлюємо туди 2 зубчики часнику. Перемішуємо. Нарізаємо цибулю кільцями. Обсмажуємо її на пательні до золотистості. Нарізаємо буряк кружальцями. Складаємо нашу закуску, кладемо на тарілку по кружечку з буряком. Накладаємо зверху сир. Наступними викладаємо цибулеві кільця. На кільця викладаємо горіхи. Повторюємо ці ж дії, допоки не закінчаться інгредієнти. Посипаємо в кінці наші бурякові башти зеленню і прикрашаємо горіхами. Наші бурякові закуски готові.